Дуже важлива інформація для тих, хто хоче оформити догляд за своїми батьками стосовно їх догляду. Хочу вам дещо сказати дуже важливо на сьогодні щодо відсрочок, щодо мобілізації. Справа в тому, що МСЕК буде ліквідовано з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року і перестане фактично працювати уже на наступний день. Це означає, що найближчими місяцями, близько чотири місяці, ви не зможете оформити відстрочку від мобілізації. І це факт. Про це писали журналісти та народні депутати від «Слуги народу», що дійсно, поки не буде створений новий орган, ви не зможете оформити ані інвалідність, ані продовжити відстрочку або її оформити через зміни в законодавстві, в постановах Кабінету Міністрів та змін до законів України, які зараз розробляються. Тому слід зачекати. Для чого це робиться? Для того, щоб побороти та здолати корупцію. А насправді президент її хоче очолити. В цей період, поки ви будете чекати та ваші рідні, ваших синів та доньок можуть мобілізувати. Причому незаконно бусифікацію. Ось для чого вони будуть зараз тягнути з відсрочками. Вони зараз тягнуть навіть з іншими методами. Стосовно економічного бронювання, що хочу сказати. Його зараз багатьом відмінили українцям з метою їх незаконної мобілізації. Якщо ви тепер не заробляєте більше, ніж двадцять тисяч гривень, то ви підлягаєте мобілізації, а вам не дадуть економічне бронювання. Всі дії влади, які зараз відбуваються з вами усіма, шановні українці, відбувалися сто років назад.
за часів царату та радянської влади окупаційної. Методи, які існували сто років назад щодо мобілізації, не змінилися. Що тоді, що зараз, відбувається те ж саме. На мій погляд, на мій погляд, як юриста, адвоката, правозахисника, чи варто взагалі оформлювати економічне бронювання, чи відстрочку від мобілізації, або краще захищати свої права. Кожен вирішує сам стосовно цього. Я вважаю, що краще захищати свої права і свободи і оскаржувати адмінпротоколи, адмінштрафи, які виписує Т Ц К С П З С У незаконно кожному українцю, ніж в них вимагати відстрочку чи економічне бронювання. Бо рано чи пізно, що буде відбуватися? Будуть знімати економічне бронювання з вас, позбавляти вас права на відсрочку, бо може статися така ситуація, що на фронті нікого не залишиться. І ця відсрочка перестане працювати для вас і вашої родини. Як економічне бронювання насамперед. Думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною. Дякую за увагу, шановні українці. Я роз'яснив вам, для чого це відбувається. Це дуже була важлива інформація для ваших сімей і родин. Про що вам не скажуть адвокати, юристи, правозахисники. Ті, хто хоче отримати відсрочку, автоматично дає згоду на облік в Т Ц К С П З С У. Зі своєї добровільної згоди його рано чи пізно мобілізують, як і тих, хто має право на догляд за батьками. Як це буде відбуватися, я вам вже поясню. Думайте, аналізуйте, спостерігайте. На мою думку, потрібно не це робити було, а захищати свої права і свободи. І оскаржувати постанови Т Ц К С П З С У в судах. Це краще, ніж просити в них якусь відсрочку чи економічне вимагати від них бронювання. Дякую за увагу.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблем. Неюридична консультація по темі Т Ц К З С У військового права коштує сімсот гривень, коли не працюють норми права. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий захист з кримінального права коштує п'ятсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд, оскарження штрафів, для прикладу, Р Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес статусу людини, коштує тисячу гривень. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона, шановні телеглядачі мого каналу. Також в описі до відео підписуйтесь на мої соцмережі та робіть донати в описі до цього відео. Гарного вам вечора, шановні українці!